Друзі, всіх вітаю. Трошки не так сталося, як гадалося, з приводу анпакінга. Ось, були деякі моменти. Ось в мене приїхала сумочка Bakan. От. Ось така от сумочка Bakan. Така вона вже не маленька, а ще більше. Зараз покажу для порівняння. Ось для порівняння моя стара. Вона вже від сонця трошки вигоріла. Ось так вона виглядає. Ось так вона виглядає. Я вже рік її користуюся. Бачите, перемички я повирізав, бо вони, оці перемички, трошки, вони хоч і м'якенькі, але вони трошки пробку і цей коцають. Я їх виріжу так само. І під низ наклею, у мене є така е, демпферна лента строїтельна, вона така м'якенька. Я полосочки наклею знизу і зверху. І вона буде м'якенько вставлятися. І так само тут став, наклею їх. Ось така от сумочка. Чому я взяв другу сумочку, дивіться, бо що вона, коли я рибалю, у мене всі пасочки трошки не поміщаються. Зараз я покажу вам різницю. Дуже класна, удобна сумка. У мене сюди влазить дві катушки. Дві катушки. У мене тут лежать очки, джі пі ес, куча різних приманок, GoPro. Ось всі мої, зараз давайте я вам покажу, скільки тут приманок. Оце все приманки, грузки, бльосна. І навіть, навіть в мене ще додаткові тут е, різні е, крючки, офсети, приманки ходові тут теж лежать. От. Е, поводочки, вон е, оцеп. Ой, не, ой, даже оцеп я сюди клав, зараз нема. Потім лежить такий екстрактор. От. Ось купа грузочків різних. Помимо основної ще в мене, бо я зараз перестав, в мене їх дуже багато, тому я частину грузиків, ну як я роблю, допустим, по дві-три штучки на рибалку з собою беру, там різних вагів. Ось такі в мене от прямо різні грузочки тут. І оснащені сразу приманки. Да, хочу би сказати, звертайте увагу, купляйте ось такі коробочки, бачите, з такими дирочками. Їх беруть в основному для воблерів, але я їх використовую для приманки. Поясню чому. Я після рибалки приїжджаю і не викидаю, е, їх не достаю. Я отак закритий ящик кинув, він лежить. Коли ви зберігаєте в обичних е, коробах, типу ось таких от, вони не вентилюються і починають ржавіти. Тому я навіть тут треба взяти посверлити просто отвори. Маленькі отвори в бльоснах посверлити. От. А взагалі я використовую ось такі. Це Мейхо. Ну, Мейхо дуже дорогі. Зараз на зміну їх я почав брати Азура. Вони трошки більше, звісно, по об'єму.
От, ширина, в принципі, та сама. Об'єм трошки більший. От. У мене тут флюрики лежать різні. От, приманки, воблера. Короче, все в одному місці. Це дуже зручно. От, і дві катушки так само акуратненько сюди ложаться. Дуже зручно, все в одному місці у вас. Отак взяв сумочку, раз-раз і поїхав. Навіть на далеких переходах на плечо її вішаєш. Дуже зручно. Ще хотів би сказати, з приводу ремня, бачите, став він товще, трошки якісніше. Або може він просто не ізношений. Ну, через час він становиться ось такий ремінь. Ось. Ну, начебто він плотніше став на цій, цієї. Чи може він просто не зносився. От, але дивіться розмір, він на сантиметр ширший і на длину длинніше на шість-сім сантиметрів. Мені трошки не вистачало об'єму, тому придбав я ось таку сумку. Зараз я відкрию вам, я її покажу. А, отак. Ось така ось сумочка. От. Але є такий нюанс, що вклеєний один карман з невеличким перекосом. Мені запропонували або мені пришлють нову, або зроблять знижку двадцять відсотків на неї. Ось, ось така ось сумочка. Ну, а тепер перейдемо до самого цікавого. Придбав я собі Sintez Feeder. Ось так він виглядає, дивіться. Ось так. Ось така обмягчена штучка, прикольна. Ось у нас карманчик окремо під вершинки. От.
Так. Ось я вам покажу, дивіться. А, тут таке цікаве з'єднання. Воно, як знаєте, як кажуть, шпігот наоборот. Я вам колись покажу потім різницю від Престона. Там робиться шпігот, отака з запасом вставочка вставляється всередину. І щоб не збільшився діаметр, і коли ти їх стиковуєш, то діаметр виходить равномірний. А тут виходить, що вони зробили? Вони зробили з'єднання потовщення і усилили карбоном е, додатково цю частину і цю. Вони зробили трохи потовщення. Воно не суттєво, але впливає на... От якщо ми, дивіться, нагружаємо бланк, от якщо ми нагружаємо бланк, от бачите, воно вигибається, воно вигибається. Но, звісно, в мене придірки, це не преміум класу удилище, тому якби також придиратися, е, то вже перебор. Виникли деякі моменти, чому анпакінг я вам не зняв. Мені прийшлось, коротше, міняти прийшлось мені удилище, тому що перше було криве. Вот. Хотів би сказати, зверніть увагу, коли ви будете обирати удилище, щоб по периметру була одинакова толщина ось цього стика карбона була однакова. Тут дуже цікаві, дивіться, які колечки, вони поставлені типа верх ногами, бачите? Якась така цікава концепція, я такого ще не бачив. Вот. Вони, може, вирішили, що він не буде захльостуватися. Тому поставили наоборот. Вставочки тут вже облегчені. Вот. Дуже круто, що вони максимально, я колись давно зробив на Вертексі їм зауваження і забувся розказати, я рік назад купляв другу Вертекс. Раніше в мене кольцо стояло на Вертексі десь отут. От. Потім вони його змістили в самий край. Е, ну, то, що вони чують е, покупців і працюють, це дуже добре. Ось такий він, дивіться, рівненький бланк. В принципі, дуже рівненький бланк. З першого разу мені попався кривий капець. М'якенький фідерок, дуже приємний. От, дуже приємний. З приводу катушка тримача, дивіться, яка довжина. У мене длина руки сімдесят вісім, коротше, більше вісімдесяти сантиметрів. Вот, плечо я опираю. Довжина дуже класна. Ось такий от катушка-тримач середньої вже якості, це не бюджет. Такий середнячок аля. А пробка комбінована з Євою. Що мені не сподобалось, це оця алюмінієва гайка вместе з карбоном. Ну, як не сподобалось, вона буде царапатися. Я би лучше би оставив би Єву до самого кінця і нічого би не придумував. А так взагалі бланк дуже швиденький. От.
Я його і пробував трошки її нагружати, ще не тестував. Так що на наступній рибальці, риболовлі, я думаю, я його протестую. Ось такий от цікавий бланк. І з при-, з приводу ціноутворення, чесно вам сказати, ну, е, мені зробили, у мене у друзів свій інтернет-магазин, мені зробили суперопт. Е, ціну я вам озвучувати не можу, мене будуть за це ругати, але, е, навіть бариги, е, на O L X перепродають їх, е, десь за чотири триста, щось таке, можна чотири п'ятсот його взяти. Я не знаю, який там суперопт, але ціна дуже хороша. Я вам хочу сказати, якщо ми говоримо про чотири тисячі, він того вартує. Дійсно, непогана палка. За таку ціну це буде супер. Вот. Ну, на шість тисяч він не тяне. Ну, хай навіть чотири п'ятсот, чотири вісімсот. Багато хто продає з заниженим ценам на Prom точка ю а не тільки. Якщо ми говоримо про ціну чотири, чотири п'ятсот, там сто, сто десять доларів, да, дійсно він вартує цих грошей. Ну, вибачте, п'ять вісімсот, шість тисяч він того не коштує. Вот. Мені зробили дуже приємну ціну, тому я його придбав, а старий я продав своєму товаришу, він дуже задоволений їм. Ось така от паличка. Далі будуть тестування на риболовлі. Йдуть у нас в комплекті три вершинки на скільки там два, три, чотири, по-моєму, озі. Вот. А, два, три і п'ять озі. Или, або три, а ні, три, чотири, п'ять озі. Ось такі от вершинки. І от дивіться, я от не зрозумів, чого вони різної довжини. Хм, цікаво, цікаво. Чого вони різної довжини? Чого странно. А, вони, бачите, всі різної довжини. Ну, то вже таке. Але всі карбонові. У нас йде три, чотири і п'ять озі. Ось. Так що, кому сподобався огляд, ставте вподобайки, підписуйтесь. Всім гарного дня.